Наші мужні захисники і захисниці, яким ми не перестаємо дякувати за захист України. І окрім титанічних зусиль і всього, що відбувається там, вони не втрачають почуття гумору навіть на фронті. Наша Тетяна Бродська відстежує усіх військових в інстаграмі і тіктоці, щоб показати вам, як, наприклад, виховується біологічна зброя в ЗСУ і що робити, коли мама сказала бути чемним на фронті. Давайте подивимось разом.
Доброго ранку! Українські захисники, супергерої. В перервах між важкими боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку ЗСУ запрошують на зимові гірськолижні курорти на Донеччині. Цитую: низькі ціни на екіпірування та екстрим гарантовані. Той випадок, коли ти бравий боєць, але за сумісництвом ще й непогано ворожиш на картах. Ну і як тут не допомогти побратимам?
Так, пише нам Вітя, 34 года. Чи піде Вітя в наряд? Вітя 34 года. Чи піде Вітя в наряд? Да, Вітя, ти йдеш в наряд. Собирай вещи.
Професійне маскування кошенят ЗСУ або як виховується українська біологічна зброя. Коли мама казала бути чемним, а ти дуже чемний син у мами, навіть на фронті. А ось що буває, коли ти вже занадто довго в армії, а дружина надсилає повідомлення, що у неї дві смужки.
Це шо вона вже, молодший сержант?
Якщо з вами в бліндажі проживає котик, то повірте, ви ніколи не залишитесь голодним, або як мінімум він врятує вас від гризунів.
Як же то приємно зайти в бліндаж і побачити, що не зря годуєш того котика. Молодець, молодець мій мисливець.
Той випадок, коли для ворога нічого не шкода, наприклад, гранат. Головне – відзвітувати перед командиром.
Відео про те, коли комбат питає, скільки ти сьогодні гранат викидав, а ти ввійшов в азарт.
Наші захисники рятують не лише собак і котів на фронті, але й горобчика, який впав у помийне відро, вимиють шампунем і відігріють. Забігаючи наперед, горобчик вижив.
Упало помийне відро. Мий його шампунькою. Кося, не плач, помиєм. <laughs> Ладно.
Треба витереть, може, його трошки.
Хай в мене буде. Кайфує.
Зараз ми його так оставимо цьому. Хай він сушиться. Тут сиди, тут тепло.
Часто буває так, що в наших бійців ламається автівка, і їм доводиться йти пішки морозом не одну годину, але вони ніколи не втрачають свого бойового духу, а ви при нагоді подякуйте їм за все.
Бажаю здоров'я, дорогі українці. Ведемо репортаж з Донбасу. Ми застряли посеред поля. І тепер йти 5 кілометрів до позиції з пожитками в руках. Вон Вадосик. Вадимка. Я тут. Тут? Проходь, проходь. І ти тут, Пашка, що скажеш? Нічого. Все буде Україна однозначно.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!
На цьому все. Зустрінемось з вами завтра.
Вже завтра о 7:00 на ICTV2. До зустрічі і бережіть себе.